Під час Всесвітнього економічного форуму у Давосі уже шостий рік працює Український дім. Серед тем, які там піднімають цього року, була і участь жінок у війні. І з чим українські захисниці та волонтерки приїхали до Швейцарії, про це говоримо із членкинею організаційного комітету Українського дому в Давосі Світланою Гриценко. Пані Світлано, вітаю вас.
Доброго дня.
Ви саме модерували дискусію в Українському домі, яка була присвячена участі жінок у війні. Хто прийшов її послухати і що ці люди могли почути?
Дуже дякую. Так, ця дискусія, яка була вчора, її мета була в тому, щоб донести, що, що роблять жінки на війні. Тому що є стереотип про те, що жінки на війні – це переважно виключно медики а, або максимум волонтери. А ми хотіли говорити про, що, про те, що роль ширша. Ми говорили про те, чи як жінки почувають себе, себе на війні, з якого часу вони воюють. І ми говорили про те, що жінок вже зараз набагато більше, їх шістдесят тисяч. Серед аудиторії, хто прийшли, це, звісно, першочергова міжнародна аудиторія. І наша мета була донести до них потребу підтримки, в тому числі і жінок. Да? І жінок потрібно підтримувати не тільки словом, а ділом, да? Потрібна їм і зброя, тому що жінки є і на фронті безпосередньо, їх підтримує підтримати різними методами, да, для того, аби вони могли реалізовуватись на війні. У нас були прекрасні спікерки з України, які виступали, е, говорили за своїм досвідом. Багато з них вже мають досвід з чотирнадцятого року, хтось долучився зараз, і вони розповідали свої історії, свій шлях, як вони трансформувалися і що вони бачать сьогодні кожного дня.
Ну, якщо одни, одним із завдань було донести до аудиторії необхідність підтримки, зокрема, жінок у війську, то як ви оцінюєте ефективність? Чи вдалося достукатися?
Ви знаєте, на таких подіях дуже важко виміряти чітко, да, яке слово чи які переговори привели до результату підтримки. Однак можна мати попередню оцінку за реакцією, за зворотнім зв'язком аудиторії, і я точно можу сказати, що ця панель конкретно по жінок достукалась до сердець. А там, де є емоція, дуже часто вона і спонукає до дії.
Загалом, за вашими спостереженнями, які теми, представлені в Українському домі у Давосі, найбільше цікавлять закордонну аудиторію, на які дискусії найбільше людей записуються або які активності приваблюють більше гостей?
Економічний дім Давосі, він дуже достатньо має сильний фокус на економічні питання, і тому панелі пов'язані з цим, і особливо де є високі представники української влади, де є спікери потужні від України, як і на міжнародні, вони отримують дуже високий інтерес. Тому що все ж таки це всесвітній економічний форум, тут є велика кількість бізнесу, представників чи людей цієї галузі, і тому економічні питання, звісно, мають дуже велику зацікавленість. Однак ми маємо говорити, що і геополітичні питання, і гуманітарні, і питання війни, ми все одно на кожну панель ми відчуваємо великий інтерес відвідувачів, які знаходяться зараз тут в Давосі.
Якщо економічні теми, зрозуміло, ключові на економічному форумі у Давосі, то в Українському домі що саме з економічного потенціалу, про який ви говорите, цікавить людей, цікавить інвесторів або тих, хто долучається з інших причин, знаєте, без грошей, але з якоюсь іншою мотивацією?
Ну, у нас є тематики як е, економіки сьогодні, да, війни економіки, про е, людський капітал під час цієї війни, але так само у нас є панелі, які говорять про відновлення, да, і це є теж високий інтерес, тому що дуже багато людей з економічної сфери світу зацікавлені брати участь в тому чи іншому форматі у відновленні країни і інвестуванні. Да, і тому питання відновлення також є високим інтерес, інтересом.
Як вам здається, які історії, з яким ракурсом Україні зараз варто розповідати про себе, аби не втрачати ще більше цікавість закордонної аудиторії?
Ну, моя суб'єктивна точка зору – це про те, що е, меседж про потребу допомоги просто, да, він зрозумілий, він перенесений багато разів і про те, що ми там боремося не тільки за себе, за світ. А на сьогодні, мені здається, ми маємо говорити ще про те, що, е, що буде, якщо не дати тої допомоги. Да? Говорити про те, як про критичність надання зброї, да, наприклад, про критичність того, що тоді це може стати питанням для інших країн, а не тільки нас.
Угу. Зрозуміла. Дякую вам дуже за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Я знаю, наскільки інтенсивний графік і на форумі, і в Українському домі. З нами із Давосу була членкиня організаційного комітету Українського дому в Давосі Світлана Гриценко.